Авторські ляльки поселилися в одній із мистецьких галерей Івано-Франківська. Свої роботи на виставці ярмарку презентують дев'ять місцевих майстринь. Ірина Кудіна є автором однієї з найдорожчих виставкових колекцій ляльок. Технолог рибної промисловості за освітою, жінка понад три роки має інше захоплення. Свої ляльки виготовляє зі спеціальних полімерних глин. Майстриня каже, натхнення черпає з усього побаченого.
Иногда ходишь по магазинам и увидела, допустим, какой-то кусочек красивой ткани. И моментально вылепляется образ. И, э, то есть я делаю привязку к тому, что вот кукла будет одета именно в эту ткань, и, соответственно, у нее такой характер.
Майстрині про кожну зі своїх ляльок можуть розповідати годинами. Кажуть, в цій роботі присутній нічим не обмежений політ фантазії. Тут є більше можливостей виразити свій внутрішній світ. Кожна авторка має власний стиль виготовлення ляльок. Це валяння фігур із вовни, в'язання ляльок спицями, виготовлення їх із текстилю, із сіна.
Іде енергетика від автора. Що, ну, е, іграшку неможливо зробити людині з поганим характером. Це, ну, вона зразу відображає твій внутрішній стан. Я, наприклад, вкладаю весь позитив, всю свою доброту, і воно потім передається людині чи дитині.
Лялька-травниця з нашими лікарськими рослинами, які ми можемо збирати в наших рідних Карпатах, а це ми любимо, вона оберігає від хвороб. І, звичайно, і душевних також.
Здесь как современная кукла, но выполнена по технике мотанки, например. Ага. Да, вот у нее ручки такие. Но тут совмещенная техника, потому что в мотанке мы не пользуемся иголкой.
Крім оглядин авторських робіт, відвідувачі галереї мають змогу придбати ляльки. Їхні ціни коливаються від тридцяти гривень. За найдорожчі доведеться викласти близько двох тисяч.
Виготовляти якісь ляльки – це є таке хобі дуже позитивне. От, і люди з радістю купляють роботи, в які вкладена от, власне, душа в ці ляльки.
Тут в кожної майстрині цікаві ляльки, і ця виставка цікава тим, що у кожного вони якісь, ну, зроблені по-різному.
Це ж якісь, знаєте, почуття підвищеної енергетики зразу з'являється і скажуть, я зараз знаходжуся тут, у мене такий адреналін.
Ляльковий ярмарок триватиме три дні. Також відбуватимуться відповідні майстер-класи. Оксана Семко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.